Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 4 зенітні керовані ракети С-300, С-400 та 101 ударний БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Військові звітують, станом на 9:30 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 75 ворожих БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі, сході та півдні країни. 58 збито вогневими засобами ураження, 17 локаційно втрачено, подавлено РЕБ. Зафіксовано влучання ударних БПЛА противника у 10 локаціях, а також падіння збитих на 7 локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Близько 5:30 ранку у Харкові зафіксовано влучання 4 дронів у двох районах міста. Удар прийшовся по житлових кварталах. Зайнялися пожежі у квартирах та інших об'єктах. Відомо про пошкодження багатоквартирних житлових будинків, супермаркету, дитячого садочка, школи, гаражів. Попередньо постраждали 27 осіб, з них 3 дитини. Рятувальники та комунальні служби продовжують працювати на місцях. Близько 10:30 Харків знову атаковано ворогом. Внаслідок обстрілу міста зафіксовано руйнування житлових будинків, господарчих споруд, транспортної інфраструктури, авто. Є інформація про постраждалих, в тому числі і важко поранених. Цієї ночі атаковано й Одесу. За даними ДСНС, через удар загинула одна людина. Пошкоджено 10 гаражних приміщень, адміністративну будівлю на території СТО та кілька будівельних вагончиків. Знищено легкові вантажні автомобілі та автобус. Виникли пожежі, які ліквідовані рятувальниками. На місцях працюють профільні служби. Внаслідок падіння уламків БПЛА у Києві пошкоджені різні об'єкти у кількох районах столиці. На одній із локацій уламки впали на відкриту територію, спричинивши загоряння. Вогнеборці ДСНС оперативно ліквідували пожежі. Також пошкоджені будівлі та транспортні засоби. На щастя, обійшлося без постраждалих. Внаслідок російської атаки БПЛА на Дніпропетровщину постраждали троє людей. У селі Просяне Синельниківського району сталося займання в приватному житловому секторі. Вогонь охопив 1500 квадратних метрів житлових будівель. Пожежу ліквідовано. У Підмосков'ї дрони атакували хімзавод, який виготовляє вибухівку для армії РФ. Атаку вже підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Йдеться про Краснозаводський хімічний завод. Там виробляють вибухові речовини, порохи, компоненти для боєприпасів і ракетного озброєння. Під час розмови з журналістами у американського президента Дональда Трампа запитали, чому США не надають Україні такої ж допомоги, як Ізраїлю. Як повідомляють ЗМІ, Трамп не надавав чіткої відповіді, але знову повторив, що його адміністрація активно підтримує Україну у війні проти Росії. Крім того, Трамп в черговий раз повторив, що війна між Україною та Росією, на його думку, взагалі не розпочалася б, якби він був президентом.
Україна бере участь у переговорах з РФ, бо українська делегація ставить перед собою два важливих завдання. Про це заявив речник МЗС України Георгій Тихий. Посадовець заявив, це потрібно для того, щоб вирішити гуманітарні проблеми та повернути людей з полону. Друге, не менш важливе завдання – політичне і комунікаційне. Це не дати нікому звинуватити Україну в тому, що вона є стороною, яка не хоче миру. А таких спроб достатньо багато в різних колах, в різних країнах, навіть країнах-союзниках, пояснив посадовець. За його словами, для того, щоб довести, що Україна прагне миру, українська делегація їздить на переговори з РФ, хоча рівень кремлівської делегації низький.